Добрий день, діти! І сьогодні, перед тим, як ми продовжимо розв'язувати приклади за темою ознаки подільності на дев'ять і на три, давайте їх згадаємо. І згадаємо ще ознаки подільності на два, п'ять і десять, які ми вивчали на попередніх уроках. Для того, щоб зрозуміти, ділиться число на два, необхідно подивитися, тільки подивитися на останню цифру у записі числа. Якщо ця цифра є парною, значить все число теж парне, тобто ділиться на два без остачі. Парні цифри – це нуль, два, чотири, шість і вісім. Щоб зрозуміти, чи ділиться число на п'ять, необхідно знов-таки подивитися на запис числа, на його останню цифру. І якщо ця цифра п'ять або нуль, значить число кратне п'яти. Щоб зрозуміти, чи ділиться число на десять, необхідно знов-таки подивитися на запис числа і на останню, звернути особливу увагу на останню цифру. Якщо ця цифра нуль, значить число поділиться на десять. Оскільки нуль парна цифра, значить дане число, крім того, що воно ділиться на десять без остачі, значить воно обов'язково поділиться ще й на два, і за ознакою подільності на п'ять це число ділиться і на п'ять так само. Тобто число, у записі якого остання цифра нуль, ділиться одночасно і на два, і на п'ять, і на десять. На минулому уроці ми вивчили ознаки подільності числа на дев'ять і на три. Що необхідно зробити в цьому випадку, як перевірити, чи ділиться число на дев'ять або на три, чи не ділиться? Недостатньо того, щоб подивитися тільки на запис числа. Необхідно цифри числа, цифри, за допомогою яких записане число, треба додати. Наприклад, число чотири тисячі сімдесят п'ять. Додаємо чотири плюс нуль плюс сім і плюс п'ять. Як легко порахувати? п'ять плюс чотири – дев'ять, дев'ять плюс сім – шістнадцять. шістнадцять не ділиться ані на три і на дев'ять так само не ділиться без остачі. Значить, наше число чотири тисячі сімдесят п'ять не ділиться ні на дев'ять, ні на три. А якщо, нехай буде перед нами ось таке число дев'ятсот дев'ять.
Додаємо цифри дев'ять, нуль можна не додавати, тому що нічого не зміниться від додавання нуля. дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять. Це число ділиться на дев'ять і ділиться на три. Але якщо число ділиться на дев'ять, оскільки дев'ять можна представити у вигляді добутку три помножити на три, значить число, якщо діл... таке число, якщо воно ділиться на дев'ять, то воно обов'язково поділиться і на три. Ми з вами згадали усі ознаки подільності, які ми вивчили з вами, тобто на два, на п'ять, на десять, на три і на дев'ять. І можемо переходити до продовження розв'язування задач.